Так, друзі, зараз, як ви зрозуміли, в мене знову немає світла. І зараз я дивився в інтернеті неодноразово, що бачив, як люди із електродвигуна робили генератор із трьохфазного електродвигуна. Ну ось, я бачив, як на примірі робили зірки. Там є ось така коробка у нашого електродвигуна трьохфазного. Тут ось три контакти, які закорочені пластиною, та три контакти ось тут. Також далі нам потрібні конденсатори. Звісно, конденсатори нам потрібні. Без них ніяк. Підключаємо сюди і ось сюди. Тут підключаємо сюди. Також тут у нас є конденсатор, який підключається ось сюди. Ось так. Всі конденсатори повинні желательно на 600 вольт. Та желательно не менше 10 мікрофарад. От мікрофарад залежить на наш струм. Також конденсатори у нас змінного струму, це обов'язково. Так, далі. Я дуже таки не вірив, що це взагалі можливо зробити із двигуна трьохфазного генератора, тому що, ну, самі подумайте, у ньому немає ніяких там магнітів постоянних, наприклад, де в нього візьмете те магнітне поле, да? Ну, виявляється, що це таки можливо. А чому? Тому що коли ми його будемо крутити на цей електродвигун, ну, його потрібно крутити обов'язково із оборотами До, ну там, півтори там тисячі обертів. Можна трішки менше. Ну, це все залежить від вашого електродвигуна, скільки він на виході вам буде давати вольтажу напруги. Так ось, якщо його крутити, як я вже перевіряв, то у нас, коли ми його починаємо тільки крутити, у нас йде 4 вольта. Це виходить у нас, щоб ви розуміли, ось тут вольтаж та ось тут. У нас це йде напруга 220 вольт на виході. Ось так. То у нас тут йде спочатку 4, потім до 10 вольт, 20, 30, 50. І тільки тут з'являється 100 вольт, доходить у нас до 100 вольт. У нас різко запускається генератор, і за рахунок того, що наші конденсатори починають возбуждати обмотку нашого електродвигуна, обмотки. І ці обмотки йде в нас магнітне поле і намагнічує нас сам ротор. І в нас виходить це магнітне поле в нашому електродвигуні. І це вже магнітне поле нам дає генерацію на виході 500 десь 40 вольт. Ось так іде. Ну, потім ми зменшуємо наші оберти на нашому мотоблоку до 220 вольт. І так він нас і держить. І держить таки стабільно. І це чудово. Чому стабільно? Во-первых, тому що на мотоблоках стоїть регулятор обертів на дизельних. Це я точно знаю, що там є регулятор обертів. І він нам регулює оберти. Якщо ми дизелю мотору даємо нагрузку, то він нас додає трішки газу. І це чудово. Також тут тільки ми нагрузаємо наш вихід, у нас генератор трішки починає притормажувати на сам двигун мотоблока. Двигун мотоблока там розуміє регулятор обертів, що у нас мотор починає приставати, і додає йому газу. Тим самим, опять-таки, він додає газу, і у нас тут на нашому електродвигуні з'являються оберти, які знову таки дають нам 220 вольт тих самих. І так виходить у нас стабільність на виході. Це просто чудово. Ось так.
Так ось, що робити, коли ви увімкнете сюди на навантаження і у вас зіб'ється генерація і перестане працювати наш сам генератор? Потрібно додати мікрофаради на конденсатори. Бажано на всі. А якщо у вас тільки один конденсатор із більшими мікрофарадами, то бажано поставити ось взамін цього конденсатора на більші мікрофаради, тому що він держить ці конденсатори. Ось так. Чому так відбувається? Коли ми тут зробимо коротке замикання, у нас перестане працювати генерація. Але якщо у нас конденсатори дуже потужні, то не вистачить короткого проміжутка, щоб нашу генерацію, скажімо так, столкнути. Чому? Тому що якщо у нас будуть великі конденсатори мікрофарадами, то просто не успіє коротке замикання дуже на короткий час це є скинути нам генерацію із електродвигуна. Тому що у нас в конденсаторах є великий запас струму. Струму і напруги. Ну, якщо у нас тут менше мікрофарад, то може скинути. А чому скидає? Тому що дивіться, як воно у нас тут все працює. Воно працює у нас таким образом, що поки у нас є на конденсаторах напруга, скажімо так, де декілька вольт, що хватає і струму нам возбудить наші катушки, то у нас генератор працює. Тільки ми в цих конденсаторах забираємо нашу напругу, то у нас перестає працювати генератор із-за того, що вже не возбуждаються наші обмотки. І, звісно, це вже приводить до того, що у нас просто немає магнітного поля в нашому електродвигуні, і це вже не являється нашим генератором. Ось так. Тому і потрібно таке правило, що нам ні в якому разі не можна скидати напругу на наших конденсаторах. Ось так. Нам потрібно, щоб завжди ми могли підключати навантаження, але так, щоб наші конденсатори не могли, так сказати, сильно розрізатися на нього. Ну, якось так. Так, тому хто не зрозумів, ось це в нас є вихід наших 220 вольт з вами.
Це в нас 220 вольт, сюди можемо підключати лампочку, там неважливо. Ми робили, що буде в цьому відео, скажімо так, показуватись електродвигун на 4 кВт. Скільки він максимально видає там кіловат чи ватт на виході, я вам сказати не можу, тому що це залежить, во-первых, від конденсаторів, скільки ми конденсаторів поставили. В тому відео, що ми з вами зараз будемо дивитися, то там будуть стояти 47 мікрофарад. Та коли ми запускали один 47 мікрофарад, у нас просто згорів. Він не те, що згорів, він просто зірвався. То на відео у нас не попало. Також ми там поставили конденсатор на 10 мікрофарад. І 2 47 мікрофарад і 1 на 10 мікрофарад. І ось все працювало чудово. Але я говорю, вам не можу сказати, скільки буде на виході там кіловат чи ватт, бо не перевіряв. Ну, лампочку на 100 Вт ми підключали. Так, і ще одне. Хочу вам показати ще одну схему. Дуже похожа схема. Ну, вона геть не така. Цю схему я вам буду показувати, її краще не робіть, але вона також має право на життя. Дивіться, тако само. Це у нас підключення електродвигуна зірка. Тут у нас йде конденсатор. Також там 10 мікрофарад, 600 вольт. Також змінного струму. І ось так. Це все діло підключається. Далі ми просто беремо напругу у нас і звідси, і звідси. У нас тут виходить також 500, там десь 40 вольт.
Можна скидати до 250 вольт, і потім падає генерація в нього. Чому так відбувається? Тому що ця схема, вона хуза. Я вам не рекомендую таку схему робити. Ось ця схема. Ця схема класна. Її я вам рекомендую робити. А ось ця схема, я вам її не рекомендую робити, тому що вона хуза. Це є, во-первых, тут електродвигуну потрібно буде набагато більше обертів, щоб її запустити. А цій набагато менше обертів, щоб її запустити. І тут хуже тим, що наші конденсатори прямо паралельно підключені до наших обмоток електродвигуна, що означає, що наші конденсатори, во-первых, нагрівають наші обмотки електродвигуна, скидають їм там КПД лишнє, що ми могли б його забрати, і було б нам більше користі з нього. Та і ще нестабільність виходу напруги. Тут нас скаче, постійно скаче. І це нестабільно, це погано. Тому я вам рекомендую ось цю схему. Вона у нас стабільна і не забирає лишнє КПД із нашого генератора. Ось так. Ще одне, що я хочу вам сказати, що в цій схемі можна взяти там десь 350 вольт із цього провода і ось цього провода. Це якщо ми тут візьмемо, тут візьмемо і тут візьмемо, буде десь на 350 вольт. Ну, примірно. А ось тут у нас 220 вольт. Ось так. Ну, от якось так об'яснив, не знаю. Детально об'яснив чи не детально об'яснив. Ну, як міг, так і пояснив. Ну, а далі зараз подивимося наше відео.
Так, ну ось я буду зараз заміряти нашу напругу з вами на виході нашого генератора із електродвигуна мультиметром. Що ми з вами бачимо, що 219 вольт у нас є. При цьому непоганий контакт із розеткою і щупами мультиметра. Ну, бачимо, що вольтаж у нас стабільно. Це чудово. Так, ось наш сам мотоблок восьмисильний. Та ось у нас електродвигун та конденсатори наші там знизу. Ось у нас і провід пішов, пішов, пішов. Зараз світла немає ніде. Ось у нас лампочка просто горить на всю катушку. І це навіть не повлияло на наш генератор, він ніяк не нагрівся та навіть не чувствує нашу лампочку. Ось наш сам мотоблок. Зараз будемо зменшувати газ. І ось бачимо, у нас лампочка потухає. І зараз будемо збільшувати газ. І ось наша лампа так у защиті, що зараз просто зірветься. Я ось краще я втічу звідти, тому що ще зірветься лампа. Ну ось якось так можна зробити генератор вдома.